Зміни в житті дітей негативні. Чому так сталося? За що? За що це? За що це вам? Чи за що це дітям? Скажіть, покажіть, той, хто питає, чого негативні зміни в житті дітей? За що це? Дійсно, негативні зміни, негарні новини про те, що діти жертва. Ну, як діти в цьому випадку, вони як жертва. Так, зцілення, не все так погано. Зрада. За що? За зраду. За якусь зраду, яка була або яка була в минулих життях, яка може повторюватися. У нас сьогодні регрес. Ми дивимося, за що, за які кармічні вчинки негативні. Така ситуація. Зараз десять мечів – це дійсно дуже погана ситуація, що ви почуваєте себе на дні, що все погано. Є також надії на те, що ситуація зміниться і що для того, щоб вона змінилась, матеріальний стан потрібен, кращий матеріальний стан, що він от поліпшиться і все зміниться. Є е, рицарь кубків, людина, яка вам допоможе, але ця допомога дуже повільна. Ну, прийде дуже повільна ця допомога. І на майбутнє. Вищі сили дивляться на вас, як ви будете поводитись в ситуації, яка вам по кармі завжди повторюється. Це вже було в минулих життях, це повторилось в цьому житті, ще буде повторюватися на майбутнє, і чекають на ваше зростання, що ви як повинні зробити якийсь правильний вчинок, вирости, духовно вирости. Ось так.